Хлібопічка сьогодні — це техніка з дуже конкретними вимогами. Вона або стабільно замішує тісто і тримає температуру, або просто займає місце на кухні. Тому в цьому рейтингу ми не дивимося на красиві описи і кількість режимів для галочки, а оцінюємо ключове: об'єм випічки, якість замісу, адекватність програм, роботу з різними видами борошна і передбачуваний результат від буханки до буханки. Ринок зараз переповнений моделями від 500 до 800 Вт з десятками автоматичних програм і схожими характеристиками, але на практиці різниця між ними величезна. Одні нормально працюють з цільнозерновим і житнім тістом, інші перегрівають камеру на малих об'ємах, треті добре печуть, але погано міслять. Саме ці нюанси й вирішують, чи будете ви користуватися хлібопічкою щодня, чи згадаєте про неї раз на місяць. Тому далі топ-5 хлібопічок 2026 року, які реально мають сенс для дому, з нормальним об'ємом, зрозумілими програмами і стабільною роботою без сюрпризів. Без води, без маркетингових казок, тільки те, що важливо при виборі. Відкриває нашу підбірку модель для тих, хто хоче просту, компактну і безпечну точку входу у домашній хліб – Ardesto BMG-750. Це якраз той випадок, коли хлібопічка не намагається здаватися профі, а робить рівно те, що від неї очікують у звичайній кухні. Об'єм тут чесний і адекватний – 500 або 750 грамів. Для пари чи невеликої сім'ї це оптимум, без перевитрати електроенергії і без проблем із перегрівом камери на малих буханцях. Потужність 500 Вт – небагато, але для цього формату її вистачає, особливо якщо не ганяти важке тісто щодня. Набір програм без фанатизму, але логічний. Є базові режими для пшеничного, французького та цільнозернового хліба, солодка випічка, окреме замішування тіста, варення і навіть прості режими під пасту чи рис. Для бюджетної моделі це плюс. Хлібопічка не замикається тільки на білому хлібі. Є вибір ваги, три ступені запікання скоринки, підтримка температури до години і швидкі режими, якщо потрібно отримати результат тут і зараз. По конструкції все максимально просто. Одна лопатка, компактна форма, невелика вага, близько 4 кілограмів. Антипригарне покриття чаші працює нормально, витягувати хліб легко, без віддирання. Оглядове вікно і дисплей – дрібниця, але зручна, особливо для новачків. Тепер чесно про мінуси. Це не машина для експериментів із важким житнім тістом чи постійною роботою на великих об'ємах. Одна лопатка і невисока потужність означають, що заміс щільного тіста на межі можливостей. Також ресурс і загальна жорсткість конструкції відповідають класу, без запасу на десятиліття. Отже, висновок простий: Ardesto BMG-750 – хороший варіант для старту, для невеликої родини або як друга хлібопічка на дачу. Вона не дивує, але й не підводить, якщо використовувати її в межах того, для чого вона створена. Далі у списку Gorenje BM1210BK. Модель вже іншого класу, розрахована не на мінімальні об'єми, а на повноцінну домашню випічку для сім'ї. Тут одразу відчувається запас по потужності.
800 Вт і дві лопатки для замісу, що критично важливо для стабільної роботи з великими буханцями на 900 і 1200 грамів. Тісто вимішується рівномірно, без мертвих зон у кутах, що особливо помітно на цільнозернових і безглютенових програмах. Набір режимів без показухи, але продуманий: класичні види хліба, солодка випічка, сендвіч хліб, заміс тіста і варення, плюс нормальний режим без глютену, а не формальний. Є вибір ваги, три ступені запікання скоринки, відстрочка старту до 13 годин, підтримка температури після випічки та захист від коротких перебоїв електроенергії, що для наших умов не дрібниця. Камера велика, корпус масивний, оглядове вікно дозволяє контролювати процес без відкривання кришки, а загальна поведінка пічки передбачувана, без перегрівів і сюрпризів на великих об'ємах. Це вже не компактний варіант для двох, а робочий інструмент для регулярної випічки, коли від хлібопічки очікують стабільності, а не експериментів. Бронза рейтингу належить Tefal Pain Doré PF210138, моделі, яка давно на ринку, але й у 2026 році виглядає логічно зібраною і технічно зрозумілою. Тут акуратний баланс між універсальністю та передбачуваністю. Буханці на 500, 750 або 1000 грамів, 720 Вт потужності без перегрівів і 12 програм, серед яких є не тільки базові пшеничний і французький, а й повноцінний житній та безглютеновий режими. Одна лопатка не виглядає слабким місцем завдяки добре підібраним алгоритмам замісу. Тісто збирається рівномірно, без сухих зон, а випічка виходить стабільною від циклу до циклу. Плюсами йдуть програмування, вибір розміру хліба, три ступені запікання скоринки, відстрочка старту до 15 годин і підтримка тепла після випікання, що зручно для ранкових сценаріїв. Конструкція корпусу грамотно тримає тепло, камера пропікає рівномірно, без сирої серединки і пересушених кутів, а загальна поведінка пічки спокійна і прогнозована. Це варіант для тих, кому важлива не експериментальність, а стабільний домашній результат на різних типах борошна. І ось ми майже наблизились до фіналу. Друге місце займає Panasonic SDYR 2550 STS. Хлібопічка, яка вже не просто виконує програми, а реально контролює процес випічки на рівні пекарні. Тут ключова фішка – подвійні датчики температури, які постійно відстежують умови всередині камери і зовні, підлаштовуючи заміс, ферментацію та випікання під реальні умови, а не ідеальну лабораторію. Саме тому ця модель стабільно працює і взимку, і влітку, без сюрпризів зі структурою м'якуша. Фірмова лопатка і ребриста форма чаші відтворюють ручний заміс. Тісто виходить еластичним і рівномірним навіть на складних рецептах. У розпорядженні користувача до 30 програм, включно з чотирма повноцінними безглютеновими режимами, випічкою на заквасці, бріошами, варенням і тістом для піци, плюс ручні налаштування для тих, хто хоче повного контролю. Автоматичні дозатори для дріжджів і добавок знімають людський фактор. Таймер відстрочки до 13 годин дозволяє точно планувати результат, а максимальний розмір буханця до 1,01 кг робить цю модель зручною для сім'ї. Це вже не просто хлібопічка, а інструмент для тих, хто хоче стабільну якість, широкий простір для експериментів і мінімальну залежність від зовнішніх умов.
Беззаперечний лідер рейтингу Moulinex OW6121. І це той випадок, коли перевага відчувається вже на рівні конструкції та можливостей. Тут одразу видно ставку на великі об'єми і складну випічку. Буханці до 1500 грамів, окремий режим під багети, дві лопатки для замісу і потужність 1600 Вт, яка без проблем справляється з важким житнім, бородинським і цільнозерновим тістом. Саме завдяки такому запасу по потужності заміс виходить глибоким і рівномірним, без перевантажень двигуна і просідань по температурі на етапі випікання. Набір із 16 програм охоплює практично все, що може знадобитися вдома: від класичного білого та французького хліба до рідкісних для цього сегмента бородинського і повноцінного безглютенового, плюс солодка випічка, варення і окремий режим замішування тіста. Є вибір ваги, три ступені запікання скоринки, відстрочка старту, підтримка температури після завершення циклу і швидкий режим, коли важливий час. Камера велика, тепло розподіляється рівномірно, а можливість пекти не лише цеглинку, а й багети робить цю модель максимально універсальною для сім'ї, де хліб не експеримент, а регулярна частина раціону. На фініші кілька коротких порад, щоб рейтинг був не просто подивився і пішов, а реально корисний. Об'єм завжди підбирайте під реальну кількість людей, а не із запасом. Великі хлібопічки не люблять маленькі буханці. Якщо плануєте житній або безглютеновий хліб на постійній основі, звертайте увагу не на кількість програм, а на потужність і якість замісу. Дві лопатки та стабільна терморегуляція вирішують більше, ніж 10 зайвих режимів. Таймер відстрочки і підтримка температури не бонуси, а функції, якими ви реально користуватиметесь. І головне, хороша хлібопічка не змушує підлаштовуватись під себе. Вона просто щоразу видає передбачуваний результат.